Зазвичай журналісти, і наша програма не виключення, розповідають про те, що прокуратура зробити не може. Але сьогодні випадок протилежний. Отож, що прокуратура може? Прокуратура може отримувати землю безкоштовно від держави або від міста під приводом будівництва житла для власних співробітників. Але так як будувати прокуратура не може, і грошей на це немає, і права, вона передає земельну ділянку кому-небудь із забудовників і отримує за це частину квартир. Ну, частиночку. Або не отримує нічого, тому що віддати землю забудовнику простіше, ніж вселити потім своїх співробітників у квартири. І так як вони, співробітники, залишились без квартир, що може зробити прокуратура? Правильно, отримати нову земельну ділянку. Аліса Юрченко ходила цим зачарованим колом.
Виїзд з Києва, п'ятнадцятий кілометр проспекту Перемоги, котеджне містечко, поруч з яким вільні десять гектарів.
Ну вот, смотрите. Вот мы с вами находимся вот здесь, вот место. А речь идет об вот этом вот всем участке. Вот он.
Столична прокуратура вподобала ці землі вартістю тридцять п'ять мільйонів гривень і просить Київраду віддати їх у безкоштовне користування, назавжди житло будувати.
Вважаємо поза законом та поза нормами морального права сьогодні розглядати питання про відведення землі на користь працівників прокуратури.
Наприкінці січня Київрада вже збиралася розглядати прокурорське питання на сесії, але в останній момент зняла його разом з іншими через юридичні тонкощі. Зняла тимчасово. Щойно законодавчі перешкоди усунуть, до питання можна повертатися. Прокурори від своїх планів не відмовляються.
Закон про прокуратуру забороняє е, прокуратурі вести будь-яку господарську діяльність. Вони – це орган з чітко спеціальними функціями.
Прес-служба відомства пояснює, земля потрібна, аби вирішувати житлові проблеми прокурорів. На квартирному обліку двісті сімдесят сімей працівників прокуратури Києва. Та навіщо відомству стільки землі? Забудувавши ці десять гектарів, квартирне питання київських прокурорів можна вирішити на роки вперед. Розгадка проста. Більшість запланованих квартир отримують аж ніяк не прокурори, адже в бюджеті грошей на будівництво не передбачено. Тож прокуратура працюватиме за старою схемою, домовиться із забудовником. Зараз тут непролазні хащі. Та якщо прокуратура виграє битву за цю земельну ділянку, тут з'являться сучасні житлові будиночки. І лише невелика частина з них відійде прокурорським. Решту буде продано як дороге комерційне житло, на якому заробить приватна фірма, партнер прокуратури.
Деякі, принаймні, активісти трактують такі землевідведення як якоюсь мірою схему, коли віддаються під державні або комунальні підприємства земельні ділянки, але по факту забудову здійснює не це підприємство, а якийсь підрядник, який фактично і отримує більшість всього збудованого. Натомість державній або комунальній установі передається лише певний невеликий відсоток. Це переважно п'ять-десять відсотків, ну іноді п'ятнадцять відсотків.
Отже, насправді завдяки прокуратурі забудовник в обмін на кілька десятків квартир отримає право забудувати величезну земельну ділянку вартістю щонайменше тридцять п'ять мільйонів гривень.
Приватна бізнесова структура повинна, може отримати ділянку винятково е, з аукціону, і тоді це додаткові кошти, які сплачуються за виграний аукціон.
А от держустанова може взяти землю безкоштовно і без аукціону.
Тобто таким чином е, приватна структура може обійти оцей от момент, момент аукціону.
Хто ж той щасливець, для якого прокуратура намагається безкоштовно відвести землю? Прес-служба відомства запевняє, з будівельним партнером для цієї ділянки ще не визначилися. Аби розпитати, як обиратимуть забудовника, намагаємося потрапити до заступника прокурора Києва Сергія Тимченка. Його підпис стоїть на зверненні до Київради по землю. Надсилаємо запити, домовляємося з прес-службою, навіть навідуємося до Тимченка у приймальні години.
Він на нараді. Ви будете чекати, поки ми будемо?
Угу.
Да? Тоді чекайте.
Зрештою, помічниця повідомляє, шеф спілкуватися з журналістами не буде. Тож ми вирішили роздивитися тих забудовників, які вже співпрацюють зі столичною прокуратурою. Ділянка на вулиці Малиновського, відведена Київській прокуратурі дві тисячі дванадцятого року. У попередні роки земельні побажання прокурорів були скромніші. Ця ділянка, наприклад, має площу всього пів гектара. На прокурорській землі уже височіє будинок бізнес-класу. Квартири від забудовника могли придбати всі охочі. Головне – платити. В середньому дванадцять тисяч гривень за квадратний метр. Покупці навідуються, аби простежити за будівництвом.
Да, ми купляли півроку назад.
А тут, е, не знаєте, все розкуплено вже чи
Ну все, вже Аркада не продає, вже все продає.
вже не продає взагалі, так?
Забудовники – фірми з групи компаній «Аркада». Сьогодні ці структури вважаються близькими до нащадків Володимира Поляченка, екс-президента Київміськбуду. Про сусідів прокурорів власники квартир не чули.
Тут ще якесь житло для прокурорів є, не знаєте?
Я не знаю, без поняття.
Ми дізналися, прокурори тут не житимуть. Усі квартири продані як комерційне житло. Забудовник розплатився за цю ділянку квадратними метрами в інших об'єктах. Усього віддав двадцять вісім квартир. Де саме таємниця, кажуть в прокуратурі. Підрахуємо, у цій новобудові двісті шістдесят чотири квартири. Тож за право забудувати цю ділянку будівельники заплатили прокуратурі десять відсотків від того, що мали отримати на виході. Заплатили врожаєм попередніх років.
Скромні розцінки в прокуратури. Так само мало би пощастити й іншому будівельному партнеру Київської прокуратури – компанії «Граніт». Співвласник компанії – київський мільйонер російського походження Віктор Видренко. Цю ділянку на вулиці Артема «Граніт» Видренка досі не може забудувати, хоча її віддали прокурорам ще дві тисячі четвертого року.
Еще в две тысячи пятом году э, было предложено компании «Гранит» выступить э, застройщиком, генеральным подрядчиком. Потом прокуратура пересмотрела свое отношение и предложила нам же выступить э, э, исполняющим функции заказчика.
Причина невдачі забудовника – спротив сусідів по ділянці. Цей майданчик вже потрапив до переліку скандальних столичних забудов. Тепер посеред робочого дня тут чергують групи молодиків, що називають себе небайдужою громадськістю.
Ви яким чином сюди потрапили? Кого ви представляєте?
Ми нікого, ми е, такі сознательні активісти.
Ну,
З цією ділянкою забудовнику просто не пощастило, хоча могло б. Імовірно, пощастить іншим, адже проханням про згадані на початку сюжету десять гектарів на проспекті Перемоги прокуратура не обмежується. Ми поцікавилися, як часто Київська прокуратура звертається до Київради за землею під житлове будівництво. І знайшли ще десять ділянок в різних районах Києва, які просили столичні прокурори протягом останніх п'яти років. Усі під житло. Їхня загальна площа близько двадцяти восьми гектарів. Додаємо ще десять гектарів на п'ятнадцятому кілометрі проспекту Перемоги і отримаємо майже тридцять вісім гектарів, на які наклала око столична прокуратура. Причому вісімдесят п'ять відсотків цієї землі – це післямайданні апетити столичної прокуратури. Вона звернулася по них у другій половині дві тисячі чотирнадцятого року. Дві з цих ділянок біля музею Пирогово – десять та сім гектарів, теж свіжі апетити прокуратури.
Ось ця ділянка на карті. Навколо неї вулиця Заболотного і дорога на музей.
Цю землю прокурорам ще не передали, як і землі на проспекті Перемоги, але в цих майданчиків є дещо спільне. І землі на проспекті Перемоги, і частину земель біля Пирогово столична прокуратура відсудила у попередніх користувачів на користь міста. Та щойно їх повернули громаді, прокуратура попросила їх собі, так би мовити, винагорода за працю.
Шматування земель під власні будівництва, приватні будівництва, ну це вже злочин з цинізмом впереміжку.
Земельна ділянка на Заболотного двадцять дев'ять в зоні охоронного ландшафту Пирогово повернута музею. Так звітувала прокуратура після виграного судового процесу. Вона не дала звести тут готельно-розважальний комплекс.
А ви особисто не брали участі, от, е, скажімо, у тих е, судових процесах?
Ми залучались, е, залучались е, як треті особи, але ж е, м, без самостійних вимог.
Не можна будувати в охоронній зоні музею Пирогово, так говорить прокуратура. Та виходить, що не можна, якщо йдеться про сторонніх для прокуратури будівельників. А от якщо будувати на замовлення самої прокуратури, то не така це вже й охоронна зона.
У музеї досі не можуть повірити, що прокуратура, яка захищала ці землі від забудови, сама вирішила там будуватися.
Прокуратура, вона в інтересах держави і музею безпосередньо має виступати, і, я думаю, виступає, оскільки музей – це державна власність.
Та помилки немає. Профільний департамент ка ем де а підтверджує, наприкінці минулого року столична прокуратура звернулася за землею на вулиці Заболотного, двадцять дев'ять, площею навіть більше, ніж відсудила у попереднього користувача. Зрештою, прес-служба Київської прокуратури пообіцяла нам відмовитися від клопотань щодо всіх ще не наданих їй ділянок, щоправда, за однієї умови – забезпечити житлом усіх її працівників. Реалістичність цієї умови не потребує пояснень, а це значить, що земельні війни за участю прокуратури в інтересах самої прокуратури триватимуть. І незабаром ми зможемо більше розповісти про тих, кому вже нинішні прокурори доручають заробляти на власних землях.
Оцініть, наскільки це складно. Ось ви прокурор, ви кілька років доводите, що на цій ділянці заповідної землі будувати не можна. Ходите до суду, збираєте документи, наводите аргументи, все перемогли. Повернули землю місту. Тепер потрібно якось викривити мозок і ходити вже до Київради, наводити абсолютно протилежні аргументи про те, що будувати на цій самій ділянці не просто можна, необхідно. Це важка внутрішня робота.